Так, шановні чернігівці, шановні земляки, добрий вечір. Підходьте. Я Олег Ляшко, народний депутат України, і ми разом тут з моїм колегою, народним депутатом України, легенда українського парламенту Юрій Кармазін. І наша команда – це кандидати в депутати України від Радикальної партії по Чернігівській області Василь Омельченко, Олег Купрієнко. Щоб вас видно було, Олег Васильович. Е, сьогодні двадцять четверте число. Чотири дні до виборів. Чотири дні. І від того, куди ми підемо, від того, як ми проголосуємо, залежить, куди ми підемо. Залежить, як житиме от оця дітвора. Чи буде в них можливість жити в нормальних умовах, у своїх квартирах, працювати, заробляти і народжувати своїх дітей. Це молоді хлопці і дівчата, розумні, освічені, грамотні, але, на жаль, не мають блата, не мають волохатої руки, не мають грошей і тому не можуть ніде працевлаштуватися, не можуть себе реалізувати, не можуть досягнути результату. Ми хочемо радикально поміняти цю ситуацію. І тому в списку Радикальної партії, який ми ведемо на вибори, у бюлетені, коли прийдете, побачите номер двадцять два. Остання Радикальна партія Олега Ляшка. Але в бюлетені остання, а з вашою допомогою станемо першими. Так от у списку Радикальної партії ні одного депутата, ні одного чиновника, ні одного олігарха, ні одної політичної проститутки, тушок, яких сьогодні пів парламента тушки. Ми ведемо до парламенту абсолютно нових людей, для того, щоб вони підняли країну з колін. Бо тільки молодь може навести порядок в країні. Тільки хлопці і дівчата, як ваші діти, можуть дати відповіді на ті питання, які стоять перед країною. Ні партія регіонів, ні оті так звана об'єднана опозиція, там сьогодні її очолюють ті, хто Юлю посадив. Я отут, а на президентських виборах закликав всіх голосувати за Тимошенко. А Яценюк закликав голосувати всіх проти. І сьогодні той, хто посадив Юлю в тюрму, сьогодні він очолює список об'єднаної опозиції. І ви подивіться, хто там в тому списку. Оробець, яка голосувала за відставку уряду Тимошенко. Олігарх Мартиненко, який перший любий друг Ющенка.
Який разом з Ющенком знищував команду Юлії Тимошенко. І вони всі разом, Тимошенко, Янукович, вони добилися, щоб Юлю посадили в тюрму, а сьогодні вони великі її захисники. І розказують, що ви нас виберіть, ми її звільнимо. Та вони п'ють горілку і вранці, і вечором, щоб вона сиділа. Бо чим довше вона сидітиме, тим вони будуть розказувати, що вони лідери опозиції. А ці лідери опозиції, так звані, вони нічим не відрізняються від регіонів. Бо країні насправді треба нові люди. Нові люди, які не були при владі, які не бігали під одно, з одного прапора до іншого, які можуть навести порядок в країні. Це ваші діти. От саме тому радикальна партія, яку ми ведемо, це абсолютно нові люди. І нам треба ваша підтримка. Тому ми висунули по по округах наших кандидатів. Заводи чернігівські і фабрики не працюють. Коли в селах роботи немає, де людям заробити собі на пенсію. Тому ми пропонуємо знизити пенсійний вік для жінок і на десять років трудовий стаж для чоловіків і для жінок. Люди добрі, щоб ви знали, якщо хтось із вас збирався голосувати за партію регіонів. Партія регіонів підготувала нам свиню під новорічну ялинку. Це про підвищення пенсійного віку для чоловіків до шістдесяти п'яти років і про підвищення пенсійного віку для жінок до сімдесяти років. Вони порахували, що українські жінки живуть на вісім років довше чоловіків, що середній вік жінки сімдесят три роки. І тому ці паразити, я по-іншому їх назвати не можу, ті, хто пишуть такі антилюдські закони, вони пропонують до сімдесяти років підняти вік нашим жінкам. Дівчата, от я хотів би побачити, хай би жінка Азарова до сімдесяти років ходила і працювала. Так вони, да, дояркою, чи свинаркою, чи вчителькою в школі. Так вони сидять на державних дачах, у них медичне обслуговування за рахунок держави, в санаторії вони їздять за рахунок держави. І все мають за рахунок держави. Це як виплачується пенсія. Коли сьогодні люди, хто працював, хто не працював, однаково отримують пенсію. А часто ті, хто не працював, отримують пенсію більшу, ніж ті, хто працював. Тому ми зареєстрували з Юрієм Анатолійовичем Кармазіним у Верховній Раді законопроект, щоб пенсія виплачувалась залежно від стажу роботи. За кожний рік роботи плюс один процент до пенсії. Є тридцять років стажу, плюс тридцять процентів до пенсії. Є сорок років стажу, плюс сорок процентів до пенсії. Оце буде справедливо.